Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження. Це пасажир Opel Vivaro в короткій базі. Дуже зручний автомобіль для міста, для пересування. Чим автомобіль цікавий, дуже хороший стан кузова. Один підкрас на весь автомобіль. Оснащений двохлітровим дизельним двигуном. Це в нас пасажир дев'ятимісний. Так, збоку подвійне сидіння, механічна коробка передач, кондиціонер, сенсорний магнітофон, круїз-контроль, парктроніки. Так, показуємо стан гуми. Це перед і зад. По бокам рівний, ніяких нюансів. Ззаді, ззаді розпашоночка. Ось є взаді ось такий відсік для вантажу. Світленький потолочок акуратненький. Ось так він виглядає. Сидіння знімається на салазках. вісімдесят чотири кіловати, двісті тисяч пробігу. Вартість з контактними даними за посиланням внизу. Сідаєте, їдете. Дуже економічний, практичний автомобіль. Зарекомендував себе роками, що Opel Vivaro, що Renault Trafic. Чекаємо на вас. Дякую, що дивитесь, що підписуєтесь на канал. До зустрічі!